Привіт! Як називається наш рідний край?
Україна.
Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор, а ще це дуже гарні, талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Навесні, коли розтають сніги, і на рясті крокує веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. дев'ятого березня щорічно український народ вшановує пам'ять Великого Кобзаря. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька, п'ятеро сестричок Тарасових і два братики. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала менших дітей, годувала їх. Коли батьки працювали на панському полі, Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленький, підійде, бува, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. Любив малий Тарасик бавитися з дітлахами, а ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді старого діда Івана Шевченка.
Слухали його, збиралися не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та діду в голову клав, а потім сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Пос- Послухайте уривки із віршів Тараса Шевченка. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. І ще зацвіла в долині червона калина, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Чи сподобалися вам ці вірші?
Так.
Хто написав такі гарні вірші?
Тарас Шевченко.
Про що розповідається у Шевченкових віршах?
Про природу.
Чи можемо ми сказати, що ці вірші добрі й веселі?
Так.
Який настрій створили вам вірші Шевченка?
Веселий.
І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники. У Вінниці іменем Тараса Шевченка названо ліцей номер тридцять, в якому є і музей Кобзарю. А зараз вам потрібно закінчити речення. На екрані ми бачимо портрет
Тараса Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко – це відомий український
поет.
Шевченко написав багато гарних
віршів.
Шевченка завдяки його таланту знають у всьому
світі.
У багатьох містах Шевченку споруджені
пам'ятники.
Ми всі маємо Шевченка
пам'ятати, шанувати.
Я бажаю вам усім, діточки, вирости такими ж талановитими, як Шевченко, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас Григорович Шевченко. Дякую за увагу, до нових зустрічей!